Відновлення. Є статистика, ну, це доволі прозора історія, да? Є сімдесят чотири побудованих об'єкти на станом на п'ятнадцяте жовтня. На сімдесят чотири об'єкти є один за весь період знищений автотрансформатор. Там було пряме враження дуже невдале важкої ракети, яка зруйнувала саме сам, сам захист і зруйнувала автотрансформатор в ньому. Себто дев'яносто вісім відсотків ефективності захисту другого рівня ми можемо констатувати. Причому є приклади, коли там в один захист прилітало по тринадцять разів за одну атаку. Там, ну, вчора вночі шість дронів е, прилетіло в такий захист, він витримав там мінімальні пошкодження навколишнього обладнання. Бо він не захищає всю підстанцію все одно, він захищає ключові елементи, автотрансформатор. Там якісь вимикачі, якісь реле, якісь ізолятори можуть постраждати, їх поміняють і включать назад. А єдиною затримкою часом буває застосування касетних боєприпасів, тоді спочатку доводиться чекати, поки сапери відпрацюють для того, щоб енергетики отримали захист до, доступ до об'єкту і змогли полагодити. Але це полагодження, воно триває не місяць, а годину. Тому е, сам по собі захист працює, на мою думку, статистика – це факти. Да? Тобто це не експертна оцінка, це не якесь там проєктування, є от сімдесят чотири об'єкти і результат ударів по ним. А що стосується відсутності захисту, ну да, це проблема.